Якщо є щось, в чому компанія Forever розбирається на сто відсотків, так це алоє вера.
If there's one thing Forever knows, it's aloe vera. In fact, we consider ourselves to be the aloe experts.
Насправді, ми по праву пишаємося тим, що ми є експертами з алоє. Ми горді тому, що є найбільшою у світі компанією з вирощування алоє і найбільшим виробником продукції з алоє вера.
We are proud to be the largest grower and manufacturer of aloe vera and aloe vera products in the world.
Оскільки ми любимо алоє, ми ставимося до п'ятдесяти мільйонів рослин на наших плантаціях трохи по-іншому.
Because we love aloe, we treat the fifty million plants in our plantations a bit differently.
З моменту посадки алої і до моменту, коли воно потрапляє в ваші руки у вигляді готової продукції, ми контролюємо весь процес.
From the moment our aloe is planted in the ground until it reaches your hands, we control the process. This plant to product to you philosophy ensures that we can control how our aloe is grown and harvested, manufactured and packaged, so you receive the highest quality for the best price.
Наша філософія від рослини до продукту до вас гарантує, що ми можемо контролювати кожен процес від посадки і збору алої до виробництва готової продукції. При цьому ви отримуєте найвищу якість за найкращою ціною.
Unlike our competitors who use bulky equipment, our aloe is nurtured, harvested, and filleted by hand to delicately extract the potent inner leaf gel within hours and provide you with the purest, freshest aloe vera gel, just as nature intended.
На відміну від наших конкурентів, які використовують громіздке обладнання, наше алоє вирощується, збирається і філетується вручну, щоб делікатно досягти чистий гель алоє з листя протягом декількох годин і надати вам найчистіший, найсвіжіший гель алоє вера, так як задумано природою. Ми шукаємо по всьому світу натуральні і передові з наукової точки зору інгредієнти, які, ми знаємо, будуть підтримувати і посилювати переваги алоє.
We search the world for natural and scientifically advanced ingredients that we know will support and enhance the benefits of aloe and use them at clinically active levels for a difference you can see and feel.
Також ми використовуємо передові технології, сучасні наукові і медичні розробки, щоб ви могли користуватися високоякісною і ефективною продукцією для краси і здоров'я.
The passion we have for aloe and our products can be seen throughout our facilities, where we continually invest in the latest technologies and equipment to ensure we stay on the cutting edge of manufacturing, quality testing, packaging, and distribution.
Любов до алої та наших продуктів простежується на всіх наших підприємствах, де ми постійно інвестуємо в новітні технології та обладнання, щоб залишатися на найвищому передовому рівні виробництва, тестування якості, упаковки та розповсюдження продукції.
These are just a few of the reasons that we are the Aloe Vera Company.
Це лише кілька причин, за якими ми є монополістом в області алої і по праву називаємо себе The Aloe Vera Company.